Військові, які завтра відправляються в зону бойових дій, яких треба захистити від ковід дев'ятнадцять, від дифтерії, правця вакцину, від гепатиту Б, тяжкої алергічної реакції, вони відповідали міжнародним статистичним даним. Один випадок на мільйон щеплених. Розумієте, у вас більше шансів отримати удар блискавкою. На осінь двадцять третього року треба бути готовим, що у нас почне зростати стрімко кількість хворих на кір. Вірус мутує лише в організмі.
Пане Федоре, вітаю.
Вітаю навзаєм.
Якщо промоніторити відсоток щеплених від інфекційних хвороб на Буковині, то ми бачимо, що жодна із хвороб не має дев'яносто п'ять відсотків щеплених, на жаль, так.
Угу. На жаль.
І ми не можемо говорити про такий колективний імунітет, до якого прагнемо. Чи така ж тенденція зберігається загалом по Україні і з чим ви пов'язуєте такі цифри?
Насправді це дійсно загальна хвороба, якщо ми говоримо про хворобу як низький рівень охоплення вакцинацією, і це є передумова для виникнення спалахів, передумова для зростання захворюваності, наприклад, на кір, на свинку, на а, правець, то в цілому така тенденція є а, в усій Україні. І Україна тут належить, мабуть, до країн з найнижчим рівнем охоплення. Інші країни, які зібралися, де йде війна, де є багато проблем воєнного характеру, то вони мають дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків охоплення. І тут, здавалось би, навіть до двадцять четвертого лютого, до широкомасштабного вторгнення, ми все одно з року в рік потерпали від низьких рівнів охоплення. І, як я вже говорив, це передумова для спалахів, це передумова до а, зростання кількості випадків а, інфекційних хвороб, які ми можемо попередити вакцинацією.
А чи можемо ми взагалі говорити про колективний імунітет як такий, так, до якого ми прагнемо, і завдяки кому чому це можливо, якщо можливо?
Угу. І так, і ні. І тут варто пояснити, аби не було якихось а, міфотворчості. Це подібно до того, ну, є люди, які вірять в те, що земля плоска, на їх щастя, вона в їх уяві в горизонтальній площині, а не вертикальній. Але коли ми говоримо про істину, то насправді Земля навіть не має форму кулі, вона не кругла, а вона має форму геоїда. Так само ми е, повинні говорити про таке поняття, як колективний імунітет. От щодо кору, він, цей колективний імунітет існує, коли понад дев'яносто п'ять відсотків населення е, мають імунітет до кору, тоді вірус кору припиняє циркуляцію, він не передається. Проти поліомієліту так само можемо говорити про колективний імунітет.
Але е, проти правця колективного імунітету не існує. Це лише ваш індивідуальний захист. Якщо ви вакциновані проти правця і кожні десять років в дорослому віці проходите ревакцинацію, то це ваш особистий індивідуальний захист, те, що навколо вас всі будуть вакциновані, а ви один будете без ревакцинації, це абсолютно а, не має стосунку до вашого захисту. А якщо ви спитаєте про ковід дев'ятнадцять, то дуже-дуже незначний вплив вакцинація проти ковід дев'ятнадцять, рівні охоплення забезпечують захист іншим людям. Бо той, хто вакцинований проти ковід дев'ятнадцять, він меншу кількість днів виділяє вірус і, відповідно, меншу кількість людей він зможе заразити. Тобто це є такий непрямий, а опосередкований ефект. Вакцинація проти ковід дев'ятнадцять – це більше, знову ж таки, індивідуальний захист від тяжкого перебігу, від госпіталізації і від смерті, але не від того, що вірус припинить свою циркуляцію і не буде передаватися, як, от, наприклад, з вакцинацією проти кору. І, знову ж таки, вакцинація проти ковід дев'ятнадцять так само має непрямий вплив на те, щоб ми вийшли з меншими втратами від пандемії ковід дев'ятнадцять. Мало того, що ви меншу кількість днів виділяєте вірус, якщо ви вакциновані і ревакциновані, а вірус менш обмежений в мутаціях. Чому? Тому що вірус мутує лише в організмі. Поза організмом людини він не мутує. І тут є залежність. Більше часу він перебуває у вас в організмі, більше шансів для утворення нових варіантів, які можуть бути більш агресивними, менш агресивними. Ми наперед сказати це не можемо, як вірус буде змінюватися, але ми знаємо, що більше часу він перебуває в організмі, більше мутацій буде утворюватися і нові варіанти. Тож вакцинація, вона попереджає, власне кажучи, от еволюцію, зміни вірусів. Люди зараз а, після зими повертаються до своїх присадибних ділянок, а травми, попереду будуть канікули у дітей, хочеться, щоб вони були мирними, вже в умовах перемоги. Але тим не менше, навіть в умовах війни, коли ми говоримо про те, що русня вбиває цивільних, є багато поранених, то актуальним є захист від правця. І ми бачимо зростання кількості правця в Україні. Те ж саме ми можемо говорити, зокрема, от щодо інших інфекційних хвороб з точки зору якраз от попередження спалахів. В Україні зростає кількість випадків кору. Минуло від попереднього спалаху дві тисячі сімнадцятого — дев'ятнадцятого років, період, через який накопичується кількість людей без імунітету, тобто їх кількість зростає, через відсутність вакцинації дітей в першу чергу. І це є передумова, щоб вірус легко передавався від людини до людини. І ми вже, як було прогнозовано, через чотири-п'ять років будемо мати спалах, і ми відмічаємо вже зараз зростання. Це, звичайно, не відбудеться цього літа, але, скоріше за все, на осінь двадцять третього року треба бути готовим, що у нас почне зростати стрімко кількість хворих на кір. Ми так само маємо а, зростання випадків на свинку, епідемічний паротит, і ми бачимо зростання кількості випадків туберкульозу. І якщо від кору тут колективний імунітет є, то вакцина от Б Ц Ж, яка використовується для профілактики туберкульозу, це вакцина для захисту дітей перших років життя від тяжкого перебігу туберкульозу у вигляді туберкульозного менінгіту, міліарного туберкульозу, які забирають життя, коли діти хворіють якраз от на першому, на другому році життя. Тут більше індивідуальний захист, але це є відображення по кількості випадків.
А щодо вакцин, які входять до цього обов'язкового переліку, чи завжди є в наявності доступні чи можливі поставки?
Угу. Ну, а ми отримуємо вакцини переважно зараз за рахунок гуманітарної допомоги, зважаючи на агресію Російської Федерації проти України. І тут ми дякуємо партнерам, дякуємо іншим країнам, які а, готові надавати цю допомогу, аби ми мали достатню кількість вакцин відповідно до календаря щеплень. Але тим не менше, ми все одно маємо от, е, певні занепокоєння про дефіцит вакцини. А хоч вакцина кір, паротит, краснуха, вона зараз є і вона надійшла в Україну, але вона дозволяє нам захистити дитяче населення. Але є доросле населення, яке може не мати імунітету. У випадку спалаху їх потрібно було би захистити. Тобто, вакцинуючи дітей, ми захищаємо і дорослих. По-перше, і кір у дітей тяжка хвороба, але це дозволяє створити імунний прошарок. А ми маємо зараз дефіцит вакцини А Д П для ревакцинації дітей в шість років, але у нас є достатня кількість доз вакцини проти кашлюка, дифтерії, правця, наприклад, яка буде захищати в тому числі до шкільного віку дітей. Ми маємо вакцину для дорослих А Д П М в достатній кількості, і зважаючи на повернення до присадибних робіт, це актуально з точки зору захисту від правця от в цей період року.
Але цей дефіцит, ви говорите про загальноукраїнську тенденцію, чи, ймовірно, десь в якомусь регіоні, скажімо, вакцинуються більшою мірою і, і там є е, необхідність?
Загальноукраїнську тенденцію. А, угу.
Тобто яка тут порівняльна характеристика?
Є ще, звичайно, проблема, на яку ми повинні зважати – внутрішньо переміщені особи.
Є люди, які залишили територію України, це понад п'ять мільйонів осіб, жінок з дітьми переважно, ті, хто залишив територію України, але є і внутрішньо переміщені особи.
Так, у нас на Буковині понад вісімдесят шість тисяч.
У вас на Буковині, я можу сказати, вісімдесят шість тисяч на населення, якщо ми беремо до двадцять четвертого лютого, дев'ятсот три тисячі. Я не помилився?
Так, так, так.
Ну і якщо навіть дуже грубо сказати, з врахуванням, що, можливо, ці цифри щодо от дев'ятисот трьох тисяч населення, вісімдесят сім тисяч внутрішньопереміщених осіб – це майже десять відсотків.
Так, ну і тут теж похибка є, тому що це офіційно зареєстровано.
Це офіційно зареєстровано, це ті, хто звернулися до соціальних служб.
Так.
Але тим не менше, це десять відсотків від загальної кількості населення, це дуже багато. В Вінницькій області сто вісімдесят сім тисяч населення, внутрішньопереміщених осіб, якщо не помиляюся, на півтора мільйона людей. Тобто це досить багато і тих, хто приїхали і так само потребують вакцинації. І є, знову ж таки, питання військових. Військові, які приїжджають на полігони, військові, які не в своїх постійних місцях дислокації, військові, які завтра відправляються в зону бойових дій, яких треба захистити від ковід дев'ятнадцять, від дифтерії, правця вакцину, від гепатиту Б. Ну і так само там є молоді люди, які можуть не мати імунітету до кору, можуть не мати імунітету до грипу, хоч сезон закінчується, але тим не менше грип сезон двадцять другого двадцять третього року був присутній в Україні. І, звичайно, це порушує планування, порушує використання вакцини, десь є надмірні витрати через наявність, наприклад, військових або наявність внутрішньо переміщених осіб. Але, знову ж таки, дійсно, в деяких амбулаторіях є дефіцит, може відчуватися, але це в межах області коригується, коли відбувається перерозподіл. А коли говорити загалом про те, такий от національний рівень, є пріоритетно. Пріоритетно забезпечити вакцинацію дітей, пріоритетно забезпечити вакцинацію критично важливих верств населення. І якщо ми говоримо от про ковід дев'ятнадцять, то на п'ятнадцять мільйонів людей, я округлюю, які отримали дві дози вакцини проти ковід дев'ятнадцять, для яких вже давним-давно прийшов час отримати перше бустерне щеплення. Є в Україні через п'ять місяців рекомендовано зробити перше бустерне щеплення після цієї первинної вакцинації. У нас перше бустерне щеплення от на п'ятнадцять мільйонів людей отримало всього-навсього три мільйони людей. Тобто дванадцять мільйонів людей – це ті, хто а, мав отримати перше бустерне щеплення, але досі не отримав. Серед цих трьох мільйонів, які мають більш повноцінний захист від тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять, це переважно не люди з групи ризику, не люди віком понад шістдесят років. Їх там насправді мізер.
Це переважно люди, які свідомо ставляться до свого здоров'я, знають, що земля не плоска, не стоїть на трьох китах, не вірять в міфи, те, що вакцинація – це чіпування і призводить до безпліддя. Люди, які їздять за кордон на роботу, і це і вимога роботодавця, наприклад. Але от те, що стосується людей від шістдесяти років, то на них в Україні припадає понад вісімдесят п'ять відсотків смертей. Тобто серед смертельних випадків і щодня, якщо взяти от минулий тиждень, ми щодня офіційно мали підтверджені випадки п'ятнадцять смертей від ковід дев'ятнадцять, там, де лабораторно підтверджено. Це без урахування наслідків перенесеного ковід дев'ятнадцять, без урахування інсультів, без інфор-, урахування інфарктів, які а, пов'язані з ковід дев'ятнадцять, але трапляються протягом кількох тижнів, а то й місяців після перенесеного ковід дев'ятнадцять. І це а, люди понад шістдесят років, а, до яких дуже важливо достукатися, що в Данії вони вакциновані майже під сто відсотків і ревакциновані вже двома дозами. В Норвегії, в Іспанії, в Німеччині, в Україні з цим біда. Якщо ми говоримо про ковід дев'ятнадцять, який з нами залишається, який мав, як і прогнозовано, підйом восени, який мав, як і прогнозовано, підйом наприкінці зими, на початку весни двадцять третього року. Якщо ви спитаєте, які ваші прогнози на осінь двадцять третього року, я вас не здивую, буде підйом захворюваності на ковід дев'ятнадцять.
Тобто це матиме такий сезонний вже характер.
Поки що в найближчій перспективі, от ми говоримо про горизонт осінь дві тисячі двадцять третього року, підйом буде. Який він буде, які будуть наслідки, які будуть втрати, з якими втратами ми вийдемо, наприклад, з цього, цього сезону, які будуть втрати, наприклад, восени двадцять третього року. Українці від цього не вимруть, як і населення планети. Але чиї це будуть рідні, друзі, знайомі, батьки, які, ну, ми хочемо, щоб були поряд з нами, але через ковід дев'ятнадцять, як я вже говорив, ми зараз щодня в Україні втрачаємо п'ятнадцять людей. Це ті, хто потрапили в статистику з підтвердженим діагнозом, ну, ми цього сказати не можемо наперед.
Якщо ми раніше говорили про таку е, більш систематичний підхід до вакцинації, і першою дозою, наприклад, у нас вакцинувалося сімсот тисяч з дев'ятисот, так.
М? В Україні шістнадцять мільйонів.
Угу. То, наприклад, бустер, в нас перша доза – це дев'яносто чотири тисячі буковинців, а друга – одинадцять з половиною тисяч.
Угу.
Ви е, звернули увагу на категорію шістдесят плюс.
Так.
А якщо ми говоримо про бустер для інших, для молодих людей, які, в яких легкий перебіг, чи обов'язкова?
Угу.
В Україні, на відміну від багатьох європейських країн, через, скажімо, там, питання фінансові, ми зробили доступним для всіх другий бустер, насправді. А, і, а у них набагато це суворіше. Я не говорю про всі, я говорю про деякі приклади. Якщо говорити про те, що на сьогоднішній день рекомендовано для е, людей, які не входять до групи ризику за віком, за супутніми захворюваннями, то ми рекомендуємо дві дози первинної вакцинації, якщо мова йде про вакцину на ем ер ен ка-платформі, простіше Pfizer-BioNTech, вакцину CoronaVac від компанії Sinovac. І якщо говорити про однодозну первинну вакцинацію, це Johnson енд Johnson, всі три вакцини доступні в Україні, але от Johnson енд Johnson на векторній платформі там первинна вакцинація передбачає введення однієї дози. І для от людей, які не належать до пріоритетності високої для вакцинації, рекомендовано дві дози Pfizer або CoronaVac, плюс один бустер через п'ять місяців. Для дітей через шість місяців від дванадцяти років. Для тих, хто дійсно в групі ризику шістдесят плюс, люди з хронічною патологією, через чотири місяці від першого бустера рекомендований другий бустер. Наприклад, ви спитаєте, чи обґрунтовано, чи варто робити не з групи ризику другий бустер, я його маю, скажу відверто. У мене бронхіальна астма. Цього весни якось без загострення обійшлося, не знаю чому, щось ще не потрапив я на цвітіння це. Але тим не менше, я його отримав, бо це дає мені додаткові певні е, бонуси уникнути.
Тобто додатковий захист і це радше рекомендований для таких категорій, так?
Додатковий захист це є. Абсолютно. Ну, розумієте, якби я не думаю, що маючи вже от попереднє щеплення, я би хворів тяжко. По-перше, я хворів, але це в мене зайняло аж два дні. Я не хочу, щоб навіть двох днів у мене хвороба не забирала з мого життя, з моєї роботи. А от я хочу взагалі не відчувати жодного дискомфорту. Бо ви розумієте, навіть для чоловіка тридцять сім і один, тридцять сім і два, це жарт, <laughs> але, знаєте, ми говоримо, що це є біда велика. Я хочу, щоб я цю хворобу не помітив взагалі. От для цього варто, наприклад, зробити другий бустер.
Але якщо людина не хотіла робити бустер, відтерміновувала, знову ж таки, через той же фактор війни, через переїзд, е, наразі яких правил їй дотримуватися, якщо вона хоче відновити?
Угу. Угу. Дуже простих. Вона нічого не починає заново. Є чіткі рекомендації, затверджені в Україні і Національною технічною групою експертів з питань імунопрофілактики про те, що якщо у вас минув час, п'ять місяців минуло і ви не отримали перший бустер, наприклад, або чотири місяці минуло, ви не отримали другий бустер, ви не починаєте від нуля вакцинацію.
Пане Федоре, якщо аналізувати рік повномасштабної війни і порівнювати, наприклад, з двадцять першим роком рівень захворюваності на ковід, яким він є і чи можемо все ж таки ми в нинішніх умовах порівнювати, тому що, знову ж таки, люди виїхали за кордон, переїзд В П О, окуповані території.
Угу. Складно, але якщо ми беремо от офіційні статистичні дані, бо знову ж таки хотів би розвінчати міф про те, що з ковід дев'ятнадцять, вибачте, з широкомасштабною агресією після двадцять четвертого лютого ковід дев'ятнадцять зник. Нікуди він не зник. Будучи на північ від Києва в підрозділі Т Р О, знаєте, я мав багато бійців з ковід дев'ятнадцять, і нам вони потрібні були здоровими. Якщо ми говоримо про березень двадцять третього року, тобто от, нещодавно, ми досягли максимуму офіційна статистика в тиждень майже двадцять тисяч випадків, з яких чотири з половиною тисячі потребували госпіталізації. Але це без урахування тих, хто виїхав за кордон, без урахування тих, хто залишилися на окупованій території. Ну, принаймні, ми говоримо це як факт. І, звичайно, ми можемо розуміти, що, мабуть, це далеко не всі випадки, які би могли потрапити в статистику, не всі випадки, які були в Україні. Якщо говорити про кількість смертей, то на піку цієї хвилі, от кінця зими, початку, ну, березня місяця двадцять третього року, ми мали десь до ста п'ятдесяти випадків в тиждень смертей. А в дві тисячі двадцять другого року, вже коли почалася широкомасштабна агресія, ми реєстрували триста-чотириста випадків смертей.
А культура імунізації, вона змінилася?
Так, змінилася. У нас в основному увага сконцентрована на захисті дітей і е, трошки забували про те, що і дорослі люди потребують вакцинацію проти дифтерії правця, і у нас випадки і правця, і дифтерії е, переважно реєструвалися серед людей старшого віку, коли вони не отримували ревакцинацію і, знову ж таки, займалися якимось там присадибним господарством. І через те, що ми нагадали людям через вакцинацію ковід дев'ятнадцять про те, що це так само для вас важливо, як чистити зуби, як мити руки. І е, мушу сказати, що е, люди дорослі почали цікавитися вакцинацією проти інших інфекційних хвороб. У нас змінилися певні, е, не те щоб міфи, а ми навпаки їх подолали. Бо а, у нас насправді вакцинація в Україні традиційно досить демонізована на підготовку, аналізи, там а, І багато інших треба зробити процедур, там жертвоприношення зробити перед вакцинацією і так далі. І всі випадки, які були в Україні зафіксовані, тяжкої алергічної реакції, вони відповідали міжнародним статистичним даним. Один випадок на мільйон а, щеплених. Ви розумієте, у вас більше шансів отримати удар блискавкою просто-напросто, насправді. Але удар блискавкою – це смертельно, а тяжка алергічна реакція, надавалася допомога, і ми вже подолали цей психологічний бар'єр, що вакцинація – це не якась там особлива процедура. Вакцинація – це те, що ти можеш іти, о, побачив, є вакцинація проти грипу, проти пневмокока, проти ковід дев'ятнадцять, зайшов, провакцинувався і пішов вирішувати свої справи далі.
Але ось щодо наявності, знову ж таки, навіть якщо є у батьків вакцинуватися самим чи вакцинувати дітей, чи є вакцини?
Угу. Угу.
Чому запитую? Тому що наша читачка написала нам, якраз в межах тижня імунізації ми інформували про можливість, де це можна зробити на Буковині, і вона написала, що від жовтня минулого року намагалася зробити дитині щеплення від ка пе ка.
Чому? Угу.
Дитині шість років, в поліклініці говорять, вибачайте, маємо закрити дітей до першого року, тож очікуйте.
Mm.
І ось вона вже пів року очікує.
Хм. Зрозумів. Дивно. Дійсно дивна ситуація, бо поясню чому. Вакцинація ка пе ка проводиться в один рік, тож до першого року тут ніяк не може бути закрито. Ну, можливо, я розумію, що десь є міскомунікація, непорозуміння. І друга доза вводиться в шість років. І ми зараз маємо перерозподіл вакцин. Ми, ми отримали десь близько трьохсот сімдесяти тисяч доз вакцин буквально в квітні місяці. І в межах області, навіть в межах одно, одної території, робиться перерозподіл. І дуже часто буває так, що коли колеги до мене звертаються з певних регіонів, приклад, немає ка пе ка, мене питання, а ви зверталися до Департаменту охорони здоров'я або до Центру контролю профілактики хвороб, які зараз починають свою роботу? Ні. Так, як вони можуть здійснити перерозподіл, зробити запит, наприклад, на інші регіони, і, знову ж таки, внутрішньо переміщені особи, вони ж, звичайно, навантажують ті регіони, куди приїхали люди, то, будь ласка, передайте нам п'ять тисяч доз, десять тисяч доз, для того, щоб ми могли ваших же людей, які приїхали до нас, вакцинувати.
Ще одне питання, яке я хотіла би з вами проговорити. Бувають випадки, коли батьки відтерміновують щеплення, тому що хочуть, ось чекають якусь конкретну вакцину.
Угу. Дарма.
Так, тобто це не завжди доцільно, чи, ймовірно, все ж таки є ті вакцини, ті виробники більш ефективні, яким, які себе зарекомендували краще.
Ні. Вакцини, які є в Україні, вони ефективні. Вакцини, які є в Україні, вони безпечні. І е, навіть якщо мова йде про Індонезію виробник або Індія виробник, Південна Корея виробник, ми проводили аналіз Якщо ми говоримо про реакцію, як температура, набряк в місці ін'єкції, для дітей першого року життя, коли от в основному проводиться планова вакцинація, виникнення набряку, виникнення температури, підвищення температури нічим не відрізняється, абсолютно. От однаково. Але я би, мабуть, привів порівняння, а знаєте, кажуть, мені зараз пристібнутися паском безпеки, чи я там приїду вже приблизно за Кам'янець-Подільський і, можливо, там пристібнусь. Я не знаю, коли вам знадобиться пасок безпеки. Але він може вам знадобитися, як тільки я виїду з подвір'я, як тільки я буду їхати через Хотин, або доїду до Хмельницького і згадаю про пасок безпеки, а може взагалі я дойду до Києва, він мені би і не знадобився, слава Богу. І так само ми говоримо з захистом. Зараз у нас зростає, я вже казав, от кір, у нас зростає епідпаротит, те, що називається свинка. У нас, знову ж таки, будучи в різних регіонах, в усіх регіонах, каже Федір Іванович, у нас зростає коклюш, який найбільш небезпечний для дітей перших років життя, особливо немовлят, який забирає життя. Для чого, наприклад, знаєте, пробувати щось сильніше? Ваш організм, який принесе хворобу, а якщо не справиться, тоді вже що, кусати лікті? Ну, питання я не розумію, чесно кажучи, цього, цієї позиції. Тому моя порада, аби не було пізно і потім шукати винних в тому, чому так сталося, не зволікайте.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам за запрошення.